Лохина. Вона в нас є, ми купували декілька кущів з чоловіком, але не всі прийнялися. Ну от урожай, перший урожай цього року. Подивіться, ягоди є. Звичайно, що вона теж потребує дуже такого сумлінного догляду. Ну, вона в мене є так, як є. Е, смачна, солодка. Е, Минулого року, це другий рік, вона минулого року трошки зібрала, там десь мо пів кілограма було. Цього року не так багато, бо і весна була, знаєте, яка, і, звичайно, не було в мене часу на неї відповідного. Минулого року я за нею там більше доглядала, кору там ми їздили, брали, обкладали її, дивилися, щоб кислотність ґрунту була. В цьому році знову ж таки без догляду, але порадувала плодами.